Під землею на глибині кількох метрів, там, де навіть вибухи звучать інакше, українські медики щодня ведуть свою тиху, але запеклу битву за життя. У сталевих бункерах просто біля лінії фронту вони оперують під свист ракет.
Унікальні підземні шпиталі – нова сторінка військової медицини, якою Україна вже вразила весь світ. Скільки таких місць в Україні, як їх будували, що всередині та як рятують життя у таких фортецях під землею, розкажемо далі в нашому сюжеті.
Як розумієте, авто заїжджає прямо вже під землю.
Так виглядає передова хірургія на глибині шести метрів. Міцні сталеві бункери і максимальна втаємниченість. Це унікальне місце біля лінії фронту, перший український шпиталь під землею. Цей госпіталь став відкриттям для всього світу.
Нічого подібного, принаймні, то, що ми пробували знайти, щоб під землею були такого виду об'єкти, поки наразі ми не, ну, не бачили.
Завдяки цьому підземному шпиталю медики навіть під час найсильніших обстрілів можуть надати допомогу українським бійцям і проводити надскладні операції.
Перекис? Ні.
Є?
Да.
Бойові медики підземного шпиталю вже надали допомогу шести тисячам військових. Стаб-пункт працює автономно і обладнаний усім необхідним. Тут є операційні блоки, реанімаційні відділення і власна лабораторія. Шпиталь може приймати понад сто поранених бійців щодня. А хірургічні групи мають можливість одночасно проводити чотири операції завдяки сучасному обладнанню.
Це доволі така відома новинка, ми називаємо його медичний джавелін. Це дороговартісний апарат, він об'єднує повністю всі якраз ці, усі складові реанімації. Монітори, кардіомонітори, там, відсмоктувачі і тому подібне. Це все об'єднано з, в, в один ось цей, в один ось цей апарат.
Підземний комплекс оснащено потужними системами РЕБ. Площа шпиталю п'ятсот квадратних метрів. Його будівництво тривало чотири місяці в режимі двадцять чотири на сім. Проєкт коштував двадцять мільйонів гривень. Через рік після відкриття цього унікального шпиталю Україна здивувала світ знову. У вересні цього року запрацював другий підземний госпіталь для зе ес у. У ньому врахували весь попередній досвід і внесли зміни у будівництво. Заглибили ще більше, ніж на шість метрів. Зробили не менш помітним. Додали захисних шарів зверху, замаскували основні та резервні виходи. Завдяки цьому шпиталь наблизили ближче до лінії фронту, аби рятувати життя якомога більше бійців.
У нас є три операційних стола, на яких ми можемо надавати допомогу важким пораненим, ну і також три-п'ять з легким та середнім.
Другий шпиталь зробили більш компактним. Його площу, на відміну від попереднього, зменшили до трьохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Бо за час експлуатації зрозуміли, що зайве, а що треба додати. Медичну допомогу тут надають двадцять спеціалістів. Але за потреби шпиталь може вмістити і більше людей.
Якщо бачу, що йде навантаження, система доволі гнучка, година-дві, тут сюди прибуває підсилення, автоматично додається стіл, стіл, група, група, група.
Україна будує підземні шпиталі швидкими темпами і враховує кожну деталь, щоб створити ідеальну модель підземного госпіталю, максимально компактну, мобільну і водночас ефективну. І таку, щоб можна було якнайшвидше розгортати неподалік лінії зіткнення. Загалом проєкт передбачає створення понад двадцяти таких підземних форпостів життя біля найгарячіших точок фронту.